Зробив отаку бокову планку. І на цій боковій планці хочу зробити отвори, а також забити втулки. Но мало того, після фрези в мене зосталось таке лахміття. От мені його потрібно забрати. Пробував я різними способами, дуже багато часу уходить. Значить, вийшов з положення таким способом, я вам зараз покажу яким. Берем, беру струбцину, звичайно, складаю сюди повністю дощечку так, всю разом. Стіл сам нерівний. Що виходить? Рівняю і зжимаю. Дальше. Дальше отак от щищаю. Звичайна сітка будівельна. Оці задири, вони мені просто не подобаються естетично. Так, ця сторона майже готова. Дивіться, бачите, яка, які задири. Також, коли я роблю цю роботу, я роблю відбраковку. Де тонка, де погано вдалася, то я її відбраковую. Все. От получилась в мене така партія. Я її ставлю сюди. Ну, тепер слідуюча операція в мене йде по цій планці. Ви зрозуміли, да, як я роблю. Бокова планка. Це е, я повинен зробити отвори. Чотири отвори е, даний станок робить. Станок дуже-дуже прикольний, хороший. От, і я зараз покажу його швидкість роботи, і ви самі побачите, як, яка в нього робота. Також цей станок розрахований, це кнопка включення, це кнопка, яка відключає один двигун, кнопка, яка відключає другий двигун. Це значить на три, то есть сто сорок п'яту рамку, або на дві ви будете робити сто сорок п'яту. Тобто, ну, універсальність. В даний час я роблю рамку на руту. Ну що, поїхали. Хочу вам показати. Так І того далі в мене залишається сюди забити втулку в дану рамку. От. Щоб цю роботу зробити, я використовую таку якусь отвертку. Отакий я колись купив наборчик. Це було давно, він копійчаний. І з нього взяв відвертку. Вона має носик такий. Зараз я вам покажу. Дивіться. Коли населяєш втулочку, бачите, то носик далі терчить. От, туди. І це з цим, з допомогою цього всього я роблю так. От. Раз. І погнав. Це все робиться швидко. Все треба робити з душою. І коли ти будеш робити, ти не чуєшся, як зробиш. От я вже закінчую почти шість тисяч штук бокової рамочки. Пішло трохи часу, але тепер остається верхня і нижня планка, і буде все добре. Якби ніякої такої складності тут немає, то, що воно трошки медленно, це таке, але рамка буде, можна сказати, довговічніша. А от на втулці, ну, я прихильник того, що воно було добротно зроблене. І робиться воно так. Раз, і все. Беру нову втулку, вона дуже легко находить на носик отвертки, відвертки. І от я собі йду і ставлю, де є дири. Е, значить, дивіться, за такий короткий час я зробив дуже багато, можна сказати, роботи. Тобі ж рука, рука набилася до цього. Первих десь рамок п'ятсот, то було так вже медленно, так. А зараз, зараз дивіться, що тут. Стільки роботи є багато. Просто собі вставляй і сиди, і все. А знаєте, і хороші думки якісь приходять. От. Якби ніякої складності немає такої. Все бистро, все, все добре. І от дивіться, скільки часу пройшло. Ну, буквально там, я знаю, хвилин чотири-п'ять. А дивіться, скільки я вже зробив роботи.
Бачите? І ще одна. І, в принципі, чотири рамки готові. Дивіться, бачите, все зробив. А тут дружина в мене сидить, це її інструмент. В неї рука менша, теж з, з якогось набора. Отверток теж так же само сюди надівається в неї. От. Вона мені дуже допомагає, бачите? Це її. У мене більша. Так що отак робиться ця робота. Саме головне, мабуть, любити цю справу. Будеш любити робити з душою, то воно все швидко виходить і все дуже добре.